Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео будемо розбиратись, яким чином отримати безкоштовну 1000 гривень від Володимира Зеленського, чи добре це, чи погано, і на що найкраще її витратити, якщо все ж таки ви її отримали. І подивимось, звичайно, на фондовий ринок і розберемося, які ж там компанії хороші в зоні BUY. Спойлер, це не тільки Google та Amazon. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які досі зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, а вам його дивитись, і також всім тим, хто донатить на українське військо. Будь ласка, продовжуйте. Отже, поїхали, яким чином отримати безкоштовні гроші і які ж компанії хороші і в зоні BUY. Так як ви могли вже знати, 1000 гривень кожному українцю, про це заявив Володимир Зеленський цієї п'ятниці, 25 жовтня. Звичайно, це викликало бурхливе обговорення і в нас в спільноті, і загалом в мережі. Як я підрахував, це орієнтовно 30 мільярдів гривень додаткових витрат. Звичайно, для бюджету це дуже і дуже погано, це популізм і так далі. Але тут є певні моменти, на які варто все ж таки звернути увагу. Якщо подивитися загалом, історично популізм притаманний був багатьом нашим президентам і прем'єрам. І Володимир Зеленський це вже не вперше, до речі, робить. Про 1000 гривень нас також вже в історії його президентства було в 2021-2022 році. Але вчора появились від Міністерства економіки деякі деталі, які досить, мені здається, є важливими та цікавими. Зокрема, було повідомлено, що ви повинні отримувати цю 1000 гривень вже на нову картку національного кешбеку. А це означає, що для того, аби отримати 1000 гривень, потрібно виконати ті вимоги, які необхідні для отримання національного кешбеку. Відповідно, ними є, потрібно вам мати 18 років, тому що по-іншому банки поки що не відкривають цю картку. Можливо, цей вік зменшиться, але це явно буде не з нуля років. Вам потрібно мати в смартфоні додаток Дія. І також, звичайно, як я вже сказав, відкрити цю картку. Її можна відкрити у більшості банків, і ви можете зробити це навіть вже сьогодні. Крім цього, ви повинні будете податись, тобто не усім підряд буде виділятись 1000, а лише тим, хто зголоситься, що він хоче її отримати. І важливо, що ви повинні протягом 3 наступних місяців цю 1000 гривень і отримати, і витратити. Але витратити можна в тому числі на донати і навіть на купівлю ОВДП, тому що саме ці категорії витрат входять в той перелік, який зараз є доступний для національного кешбеку картки. І це передбачено відповідною постановою Кабінету міністрів, в тому числі тут є підтримка ЗСУ. Тому, якщо це такий геніальний крок від уряду, щоб обійти заборону від донорів про те, що не можна використовувати ті кошти на Збройні сили України, дати можливість нам, громадянам, це зробити, тоді я вітаю цей крок. Але я закликаю тоді уряд і Володимира Зеленського виділяти не тисячу, а хоча б співмірно до того внеску, що людина сплатила податки. Наприклад, я минулого року заплатив 10 тисяч ПДФО гривень, тому вважаю за необхідне попросити в донорів, щоб уряд наш передав, давайте всім податки кешбеком повернемо, але обмежимо витрати цього кешбеку лише, наприклад, на підтримку ЗСУ. І це буде чудовий крок, ми зможемо не 30 мільярдів, умовно, гривень таким чином хитро в них виманити, а, наприклад, 300, що вже є досить непоганою сумою, мені здається, великою частиною бюджету військового на цілий рік. Давайте подивимось на фондовий ринок. Там багато цікавих новин було минулого тижня, зокрема те, що NASDAQ досяг нового all-time highs в п'ятницю якраз це було. Він побив липневий свій рекорд по ціні за рахунок того, що Tesla після її хорошого звіту виросла на майже 25%, можливо, навіть і більше, протягом одного дня. І часто, знову ж таки, залишається питання в інвесторів, що ж купляти зараз. Ось ці хороші компанії я наводив перелік у серпні місяці в своєму відео. І, в принципі, рекомендував купляти майже кожну з них і навіть зазначав, чому і яка більш важлива для купівлі, яка менш цікава в той момент часу. Зараз тут дещо змінилось, все ж таки Google і Amazon залишаються strong buy, як і були, але є певні зміни, і ви можете подивитися на ціну, яка була в серпні місяці і яка є зараз, а також на мою особисту оцінку компанії, яка була в серпні і яка є зараз. І, звичайно, тут також ви можете відслідкувати форвард співвідношення майбутнього ціни і прибутків відповідної компанії станом на жовтень. Є деякі зміни, мені здається, цікавим буде їх обговорити. Зокрема, з BUY до BUY або wait, тобто з однозначної купівлі до, можливо, все ж таки почекати. В нас перемістились ось такі компанії: CRM, Booking, MasterCard і Netflix. І це можна пояснити досить різким зростанням. Якщо б ви в серпні після мого відео купили, наприклад, Salesforce, то вже станом на зараз ви б додатково отримали 21%, Booking 31% і MasterCard 17%. Ну і Netflix тут теж, мабуть, з Booking одні з рекордсменів. Останнє його зростання було буквально нещодавно, після також дуже хорошого звіту. Звичайно, ми всі розуміємо, що які б хороші компанії не були, вони не можуть, по-перше, зростати вічно, по-друге, настільки швидко, по-третє, їхні мультиплікатори і так тоді були не найнижчими, тому зараз, мені здається, це час, який, можливо, до цих компаній варто приглядатися і, можливо, сподіватися, що ціна буде такою ж, як є зараз, а прибутки зростатимуть, чи навпаки, їх мультиплікатор Зменшиться. В зону BUY додались, крім Meta, Visa і TSMC, які, попри те, що показували хороші показники прибутків, і їхня ціна помірно зростала, все ще залишаються, як на мене, такими, що можна і вартує купляти. Додались ось такі три нові компанії, які були в зоні Buy and Wait. Це є Microsoft, SPGI і Intuit. І ось чому. Наприклад, по Microsoft я впевнений, що це одна з найкращих компаній. Вона має дуже багато різних переваг, але остання з цих переваг фактично криється в штучному інтелекті і в OpenAI. Як ви знаєте, а можливо, не знаєте, 25 жовтня заявили в OpenAI, що вже цього грудня випустять нову велику свою модель Large Language Model. І ця модель, вона ось тут ви бачите чат GPT-4, і ось ця нова модель Orion, вона буде в багато-багато разів кращою, сильнішою, ніж ця модель. І що цікаво, що доступ до неї в основному буде на серверах Microsoft через Azure для B2B клієнтів, принаймні для початку, і вона не буде окремо на сайті OpenAI розміщуватись. Також те, що Microsoft має в OpenAI велику частку, всі ми це знаємо, і зараз OpenAI буквально за 9 місяців з 70 мільярдів ціні valuation виросла до 157 і залучила нове фінансування. Таким чином, частка Microsoft, яка до того вже була 49%, в деяких інших джерелах говорилося про більше, звичайно, там є дискусії, тому що це non-profit був, коли інвестувала Microsoft, але тим не менше її інвестиція вже збільшилась в рази, і OpenAI, і їхні технології точно заслуговують на увагу, тому це додатковий tailwind для Microsoft. Ну і графік Microsoft, звичайно, зростання виручки і прибутків, він один з найкращих в всій індустрії. Ви бачите, що на цей рік, на наступний рік і подальшому буде зростання збільшуватись. І це додає додаткової впевненості, що це одна з найкращих інвестицій. Єдиний ризик Microsoft – це те, що їхній valuation все ж таки не найменший, якщо можна м'яко так сказати. Зараз він становить 32,57, хоча попередньому в серпні він був 31,75, тобто він трішки підріс, незначно, але я вважаю, що все ж таки компанія заслуговує, щоб бути в зоні BUY. Наступна компанія, яку можна додавати, це S&P Global. Тут не такий великий ріст передбачений, як в Microsoft, але особливість цієї компанії те, що вона вже прозвітувала на минулому тижні, і звіт був досить хороший. Виручка зросла на 16%, і також вони Підвищили guidance на майбутні періоди. Ось ви бачите порівняння з третім кварталом 2023 року. Також зростає їхня маржа, тобто в них все добре, але ціна на акції впала. І, як ви бачите, тут forward PE зменшився до 30, хоча він був більше ніж 34 ще буквально кілька тижнів тому, тому є хороший шанс купити нижче 30. Бував, звичайно, valuation в S&P цього року, але не так часто, тому це хороша компанія за справедливу ціну. Ну і Intuit – це теж схожа історія з S&P, тільки тут ціна не змінюється вже майже цілий рік. Якщо ми говоримо про прибутки, вони, звичайно, що зростають, і йому, відповідно, valuation також нормалізовується, він зараз становить 31. Тобто і Intuit, і S&P Global, і Microsoft мають високу зараз оцінку вартості, але вона по відношенню до конкретних цих компаній і до перспектив їх зростання, мені здається, є непоганою нагодою, аби їх купляти. Ну і якщо говорити про Strong BUY, тобто те, що ми точно віримо і впевнені, що будемо додавати, це, як завжди і як і минулого кварталу чи 3 місяці тому, Google і Amazon залишаються моїми найбільшими strong buy, але додалась також тут Adobe. Чому саме Adobe? Тому що в неї є не просто ціна на одному рівні, її ціна від початку року впала на 16%, при тому, що це дало можливість впасти і мультиплікатору, і збільшитись free cash flow yield, і ви зараз можете купити за фактично PE 24 компанію, яка зростатиме на наступні роки 10% плюс, що є хорошим шансом для купівлі хорошої компанії з величезною маржою, конкурентною перевагою і багато-багато плюсами. Але і, звичайно, з певними ризиками. Основний з них – це якраз штучний інтелект, який, можливо, замінить багато сервісів Photoshop і так далі, які продає Adobe, і, можливо, її перспективи будуть вже не такими хорошими у майбутньому. Тому є тут певний ризик, але, оцінюючи його і можливу винагороду, я все ж таки впевнений, що Adobe є хорошою компанією, щоб додавати саме зараз. Тим не менш, крім хороших компаній за класну ціну, які ми можемо додати, нам потрібно розуміти, що зараз ринок супердорогий, він вже цього року показав нові і нові постійно all-time highs. Якщо брати за рік, тобто від жовтня минулого року до жовтня цього року, історично це найкращий період за останніх 25 років. 40 плюс відсотків ще ніколи ринок не перевертав інвесторам в вигляді росту за один рік. І є такі компанії, які, попри те, що хороші, навіть в моєму списку, виросли просто неадекватно багато. Наприклад, той же ж FICO, він зріс майже на 80% від початку року. Є компанія, наприклад, Hims and Hers, яка фактично продає просто багато різних товарів медичного призначення, і в тому числі препарати проти схуднення, вона виросла на 125%, хоча була навіть ще більше. Ну і, звичайно ж, Palantir, який виріс на 170%. Очевидно, так, це компанія, яка має перспективи, але мати PE 260, він торгується, мені здається, більше ніж 30 разів, але не прибутків, не PE, а price to sales, тобто 30 разів виручки зараз коштує капіталізація Palantir, яка вже становить більше ніж 100 мільярдів. Тому, очевидно, що потрібно з одного боку розуміти всі ризики, які є зараз на ринку, але з іншого шукати ті можливості, де у вас є хороші компанії за хорошу ціну з обмеженим ризиком падіння. І якщо ви хочете детальніше з цим всім розбиратись, то я пропоную вам закачати мої вишколи для вже просунутіших інвесторів. Якщо ви лише починаєте, то вам варто відкрити вишкіл молодого інвестора, де є все для початківців, що купляти, як, де зареєструватись, який брокер, як його поповнити. Ну і також ви можете купляти всі їх разом або окремо і отримувати кращі ціни. Але найцікавіше в нас все в клубі, там ви можете найбільш оперативно отримати інформацію про всі мої угоди, а також про ті компанії, які ми аналізуємо і обговорюємо у спільноті таких ж інвесторів, як я. Якщо ви додивилися це відео до кінця, то я бажаю, щоб ваш net worth зростав як у Ворона Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!